Сімлики.
Привіт, малята, хлопці та дівчата! До вашої уваги українська народна казка "Лисичка та журавель". Були собі лисичка та журавель. Ото й зустрілися якось у лісі. Та такі стали приятелі. Кличе лисичка журавля до себе в гості.
Приходь, журавлику, приходь, лебедику. Я для тебе, як для себе.
От приходить журавель на ласкаве запрошення. А лисичка наварила дуже смачної кашки з молоком, розмазала по тарілці та й запрошує.
Пригощайся, журавлику, пригощайся, лебедику.
Журавель до кашки. Стукав, стукав дзьобом по тарілці, нічого не вхопить. Так і не зміг поживитися.
Ну,
Каже лисичка.
коли ти так виявляєш неповагу до моєї їжі, то треба хоч самій з'їсти, щоб моя праця даремно не пропала.
Та й почала лизати кашку, бо їй же саме добре їсти з мисочки. Вилизькала та до журавля.
Вибачай, журавлику, що мала, тим тебе й приймала, а більше нема нічого.
То спасибі ж.
Мовить журавель.
Приходь же, лисичко, тепер ти до мене в гості.
А прийду, журавлику, прийду, лебедику.
На тому й розійшлися. Другого дня прибігла лисичка до журавля на частування. А журавель наварив такої-то смачної страви. Узяв і м'яса, і картопельки, і бурячків, усього-усього, покришив дрібненько, зварив, склав у горщик з вузькою шийкою та й каже.
Пригощайся, люба приятелько, не соромся.
От лисичка до глечика. Голова не влазить. Вона туди, вона і боком, і лапкою, і навстоячки, і зазирати, і нюхати. Нічого не вдіє,
Ну,
каже журавель.
щось моя страва ще ціла. Треба ж вже самому з'їсти, чи що?
Та й став своїм довгим дзьобом діставати шматочок за шматочком, поки всього не виїв. А тоді й каже.
Оце ж вибачай, лисуню, що мав, то тим і приймав. Та вже більше нічого не маю.
Ох, і розгнівалася ж лисичка. Так розсердилася, що й подякувати забула, як годиться. Так то їй журавлеве частування до смаку припало. Та від того часу й не приятелює з журавлями. Ось і казка закінчилася, а ви, напевно, втомилися. Але стійте, зачекайте, та чому вчить казка запам'ятайте. Цінувати дружбу та думати один про одного, а не тільки про себе. До наступної казки. Всього найкращого!